Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже поширене дієслово get. Воно є надзвичайно популярним в англійській мові, але має багато різних значень. Розберемо з вами найпоширеніші. Перше значення дієслова get – це означає receive – отримувати. Наприклад, I got a present for my birthday. Я отримала подарунок на своє день народження. Did you get my email? Чи ти отримав мій імейл? Get означає отримувати. Ще одне значення дієслова get – це купувати. Get дорівнює to buy. I need to get some bread. Мені треба купити трохи хліба. Get означає купувати, to buy. Також дієслово get означає а, взяти, приносити, дістати. To bring, to fetch. Can you get me a glass of water, please? Можеш мені принести склянку води, будь ласка? Також одним з найбільш популярних значень слова get це означає become – ставати. It's becoming darker. Стає темніше. She got angry. Вона починає злитися. Вона розсердилася. Отож, дієслово get тут означає починати, починатися. Також у розмовній мові дуже часто ми дієслово get використовуємо в значенні understand – розуміти. I don't, I don't get it. Я не зрозумів. Do you get what I mean? Чи ти розумієш, про що йдеться, що я маю на увазі? І ще одне значення дієслова get – це значення have to – мусити щось робити. А такий варіант перекладу вживається переважно у розмовній мові. Наприклад, I've got to go now. Я мушу вже йти. Отож, ми з вами розібрали кілька найпоширеніших значень дієслова get. Ставати, починати, розуміти, мусити і багато інших. Але дієслово get часто вживається і в поєднанні з прийменниками. Поєднуючи з прийменниками, вони утворюють фразове дієслово, яке має зовсім інше значення, аніж початкове значення дієслова get. Наприклад, get up – вставати. Цей вираз здається найпоширенішим і всі його добре знають. Get on – гарний вираз для того, щоб сказати сідати в якийсь транспорт. I get on, on a bus, for example. Наприклад, я сідаю в автобус. І протилежно до дієслова get on, get off – виходити. I should get off on this stop. Мені треба тут вийти. Get over – цей вираз ми вживаємо, коли ми хочемо сказати пережити щось, перебороти, подолати щось, так? Якщо ви добре ладите з кимось, використовуєте вираз get along. Добре ладнати з кимось. І ще один вираз у наш словник – це get back – повертатися.
I should get back till five. Мені треба повернутися до п'ятої. Отож, дієслово get, воно є дуже поширеним. Знати його значення важливо, оскільки так ми можемо правильно зрозуміти контекст, в якому до нас звертаються. Пам'ятаємо, що дієслово get вживається з прийменниками, утворюючи слова інші за значенням. Тому, як тільки зустрічаєте слово get, дивіться на його сусідів. Якщо воно стоїть саме і після нього йдуть іменники або інші частини мови, це одне із значень – починати, розуміти, мусити і так далі. Якщо ж ви бачите після нього прийменник, тоді переклад потребує вся ця фраза, наприклад, get up, get on або get off. Поділіться, будь ласка, в коментарях, яке із значень дієслова get ви знали до цього.